За кілька днів африканський континент прийме перший у своїй історії чемпіонат світу з футболу. Коли ФІФА вирішила провести кубок у ПАР, чимало скептиків ставили під сумнів здатність порівняно бідної країни підготуватись до змагання такого масштабу. Однак після років праці і мільярдів вкладених доларів південноафриканці показують, що спроможні. Продовжує Зорислав Байдюк.
Команди та вболівальників, які прибувають до Йоганнесбурга, зустрічає реконструйований аеропорт міста. На модернізацію головних повітряних воріт країни держава витратила майже 700 мільйонів доларів. Процес розширення та удосконалення тривав 5 років. Якщо раніше аеропорт міг обслуговувати 17 мільйонів пасажирів на рік, то тепер здатний прийняти 28.
No, this is a world-class airport that you probably seen in Europe or other parts of America.
Це аеропорт світового рівня, такий, як можна побачити в Європі чи деяких містах Америки. Він побудований за міжнародними стандартами, а в деяких моментах навіть перевищує стандарти.
It's really built up to international standards, and
Уряд ПАР також знайшов мільярд доларів на побудову нового аеропорту у Дурбані та реконструював ще кілька у інших великих містах країни. Чимало уваги приділено безпеці аеропортів.
we've been working very closely with the South African Police Service.
Ми тісно співпрацюємо з поліцією Південної Африки.
They've got members in the terminal building patrolling at all times.
Поліція цілодобово патрулює термінали. Ми також найняли приватну компанію, яка посилила охорону.
We have now supported them by hiring.
Господарі чемпіонату світу також вклали мільярди доларів на покращення доріг, якими вболівальники подорожуватимуть країною та добиратимуться до стадіонів. 5 нових стадіонів обійшлися країні у 2 мільярди доларів. Ця споруда на 70 тисяч місць у Дурбані прикрасила ландшафт міста. Спеціальний вагончик довезе вас на верхівку арки, яка обіймає стадіон. З оглядового майданчика на висоті 106 метрів відкривається чудовий краєвид на місто та Індійський океан. Стадіон прийме 7 матчів. 8 ігор пройде на новому стадіоні у місті Кейптаун. Тут вболівальники можуть насолодитися краєвидами Атлантичного океану. 5 існуючих споруд було реконструйовано. Матч відкриття та фінал відбудеться у Йоганнесбургу на 90-тисячному стадіоні Красені. Стадіон вразив навіть легендарного Дієго Марадону, запрошеного на відкриття споруди.
Y este estadio significa
Це чудовий стадіон. Подібні споруди я бачив лише в кількох містах на землі.
Мешканці Південної Африки, однак, сподіваються, що фанати футболу не обмежаться відвідуванням стадіонів, а знайдуть час познайомитися з культурою та традиціями цієї країни. Зорислав Байдюк, Голос Америки.